Якщо щось не так в очах темніє, слабкість, все зразу кажете.
Софія – курсантка-другокурсниця Кропивницької льотної академії. В дівчини перша група крові, якої нині потребують поранені захисники. Коли дізналася, що воїни в біді, не зволікала і приїхала на донацію. Курсантка каже, стати доноркою для оборонців України їй за честь, адже завдячуючи їм, жива та в безпеці.
Щоб вони швидше одужали. Це не боляче, я б сказала, мені більш боляче було, коли губи робила чи тату набивала. Головне на позитиві. Позитив – найголовніше в житті.
На один день пункт здачі крові розгорнули в медичній частині академії. Від ранку тут працює бригада медиків зі станції переливання крові. В палатах підключили обладнання для донацій, проте допускають до процедури не всіх. Здати кров можуть донори віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Також в них не повинно бути важких хвороб. Напередодні донори мають дотримуватися дієти, не вживати спиртного та обмежити прийом медикаментів.
Не можна, ну, частіше за все вживати знеболюючі. Не можна їсти жирне, молочне обов'язково, тому що це буде хільоз, ну, ця кров потім буде непридатна. І, ну, обов'язково снідати, щоб потім не було погано, ну, тільки те, що можна.
Перед донацією донорам перевіряють зріст та вагу, міряють тиск і температуру. Крім того, беруть з пальця кров на аналіз.
Ми визначаємо попередньо гемоглобін та гематокрит. У нас є спеціальний портативний гемоконтроль, який допомагає нам в цьому за допомогою спеціальних ось кювет, одноразові вони, які набираються, і вони дають нам показники. Це швидкий тест. Також визначаємо попередню групу крові за допомогою моноклональних антитіл, анти-А та анти-Б.
У викладача академії Вадима Стратонова лікарі не виявили протипоказань. Кров здаватиме вперше. На фронті в чоловіка воює брат. У будь-який момент кров може знадобитися і йому з побратимами, переконаний Вадим. Саме тому прагне бути корисним нашим захисникам.
Брата звати Дмитро, служить на Харківському напряму вже другий рік. Тому, ну, звичайно, що це з, з моєї сторони, хоч невелика, але така допомога. Сьогодні це максимально актуально. Я вважаю, що це обов'язок кожного.
Зараз у донорів медики беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це безпечна для здоров'я людини доза. Процедура займає близько десяти хвилин.
В голові не крутиться, нічого не боляче. Вирішив долучитися, тому що в будь-якому випадку ця кров допоможе в майбутньому якійсь людині. Також для мене це теж корисно. З молодших класів нам завжди за це розказували, що Після здачі крові вона ніби поновлюється, покращується імунітет і в загальному здоров'я стає трішки міцнішим.
До благодійної донорської акції долучилися близько тридцяти викладачів, курсантів і керівництво льотної академії. Колективом здали майже п'ятнадцять літрів крові. Сьогодні понад півсотні співробітників академії теж боронять державу на передовій, тому навчальний заклад намагається всіляко підтримати військових, підкреслюють дирекції.
Кількість крові, як нам, як нам сказали, треба набагато більше, ніж на сьогодні вона є. Тому ми залучились. Наше ж місто знаходиться в такій зоні, де дуже велика кількість поранених привозиться саме сюди, і від цієї крові може залежати життя людини.
У станції переливання крові наголошують, через активні бойові дії запаси крові вичерпуються дуже швидко, тож поповнювати резерви треба постійно.
Найрідкісніша – це четверта негативна, а потреба зараз в першій негативній. Вона вважається універсальною. Переливається на догоспітальному етапі, це в першу чергу в гарячих точках. Тобто, ви розумієте, на полі бою зразу й переливається. Вона підходить усім.
Після донації фахівці радять пити побільше води та уникати фізичних навантажень. Здавати кров без шкоди для себе можна кожні два місяці. Надалі такі донорські акції льотна академія планує проводити на регулярній основі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
вісімсот кілограмів російської ненависті. Поліцейські-вибухотехніки Кіровоградщини знищили подвійну бойову частину ворожої крилатої ракети, що не вибухнула. Небезпечну знахідку виявили на околиці одного із населених пунктів області після чергової масованої атаки Р Ф по Україні.
Отримавши повідомлення, вибухотехніки одразу виїхали на місце події. Під час обстеження ракети виявили, що вона споряджена двома осколково-фугасними бойовими частинами масою чотириста кілограмів кожна, які не вибухнули. Об'єкти відтранспортували на безпечну відстань та знищили методом контрольованого підриву з дотриманням усіх норм безпеки. Вибухотехніки нагадують, у випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних та інших предметів заборонено підходити до них, чіпати або переміщувати. Про небезпечну знахідку негайно повідомте за номерами телефонів сто два або сто один.
Геноциди не мають строку давності. Кропивницька громада вшанувала пам'ять вірмен, замордованих в Османській імперії протягом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. За різними оцінками, тоді загинули від одного до півтора мільйони вірмен. Їх депортували в пустелю, масово вбивали, морили голодом та катували. На спільну поминальну молитву біля пам'ятного знаку Хачкар на набережній річки Інгул зібралися власне представники місцевої вірменської громади, релігійних конфесій, національних діаспор, громадськість та посадовці. Учасники заходу реквієму наголосили, що сучасна російсько-українська війна Перегукуються із подіями сторічної давнини. Адже агресор, по суті, чинить геноцид українського народу, зокрема його представників різних національностей. У підтвердження організатори представили інформаційні стенди, присвячені українським військовим вірменського походження, які загинули на війні.
Вірменські хлопці, українці, але з вірменським корінням, вони захищають цілісність кордони української держави і говорять про справедливість, це в першу чергу, тому що ми одне ціле, ми єдині. І є таке вірменське слово, я кожен рік, з року в рік повторюю, нам потрібно бути об'єднаними. Є слово вірменське гамахумбвац. Об'єднані ми тільки тоді сильні.
Тут світлини, де молоді хлопці, які захищали нашу державу. І ми, як ніколи, повинні їх вспомнити. Ми зараз, обласна рада, разом з військовою адміністрацією працюємо над книгою пам'яті. В цій книзі пам'яті буде кожна світлина, буде висвітлена, кожен той, хто дав, віддав своє життя за нашу незалежну Україну. Ми сьогодні, як ніколи, повинні бути єдині. Ворог в нас один, і ми думаємо, що ми його повинні з вами перемогти.
Попри всі негаразди, та стійкість, яку проявляють наші народи, вона варта того, щоб пересказуватись через тисячоліття. І хочу сказати, що е, вірменська національна меншина є однією з найбільших в нашій області, це п'ять тисяч осіб, і супердієва. Ті хлопці і дівчата, які захищають нас, які віддають своє життя за нас, є тому підтвердження.
На превеликий жаль, людство не виносить правильних, належних висновків, уроків з історії, і події, акти геноциду, вони повторювалися знову. Цей геноцид українського народу під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, це і геноцид євреїв під час Другої світової війни, і це те, що знову переживає наш народ, і ми можемо сміливо говорити про те, що робить зараз Росія, це акт геноциду.
Нехай для кожного з вас Бог буде люблячим батьком, а для тих, хто йде війною, а для тих, хто нищить інші народи, хто має в собі таку пиху, гордість, хто робить такі страшні злочини, нехай Господь буде праведним суддею у час судний.
Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії, після червня, після дев'ятого червня в військову частину.
У двадцять років солдатові з Кропивницького Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. На той час він служив водієм автобату в Києві. Зранку двадцять шостого квітня від командування військової частини надійшла тривожна заява.
Нам повідомили, що потребується три паливозаправних Машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильській АЕС. Там якась відбулася аварія.
Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, адже уряд замовчував правду. В сорока кілометрах від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав у числі перших.
Побачив, на зустріч ідуть лази, автобуси лази. Зашторені в них е, е, вікна е, з червоними хрестами. І я бачу водія на зустріч, він мене бачить, а, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І на, щось, ну, когось на тих ношах вивозили.
Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив чотири рейси, які припали на травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала. Кияни, як і зазвичай, виходили на паради, не підозрюючи, що над ними нависають радіоактивні хмари.
Писали, що в формі, дитячій формі, ну, було замірено високі рівні радіації. Була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали, оце тако, таке воно було.
одинадцятого травня Ігор отримав наказ їхати на ЧАЕС.
Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Ідіть і ні за що не, не переживайте.
Каже, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову.
От перше я його побачив вночі, це така жахлива картина була, тому що е, ні прожекторів, нічого. В темряві стояв такий розруйнований.
На той момент пожежу на енергоблоці вже загасили, розповідає ліквідатор. По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби. Ігор заправляв спецтехніку.
Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли, до шість-сім метрів до нього не можна підходити. Ти від нього можеш отримати від управління. А в мене захисту не було. Я був в парусинових е, ботиках, ну, станційних, біла, біла роба в мене була, марлева пов'язка і рукавиці були найбільше. Робочі такі, як зараз продаються.
Радіація на території ЧАЕС зашкалювала. Довго перебувати під відкритим небом було небезпечно, тож військові спускалися в підземний бункер. На станції Ігор провів двадцять вісім днів. Невдовзі відчув симптоми променевої хвороби.
І у мене виразка сильна була. Ну, далі пішло розвиватися, не знаю, Можливо, там пухлини пішли і, ну, в мене одного органа нема, видалили, ну, той, що ну, бере участь в кровотворчому процесі. Ну,
Опромінення спричинило інвалідність, але Ігор ні про що не шкодує, адже якби не ліквідатори, то масштаби ядерного лиха були б набагато більшими.
майданчик Чорнобильської АЕС і інші. Це наше поле, поле бойових дій було. Оце треба, щоб люди усвідомлювали. Така ж відповідальність, така ж небезпека була, і треба було про, проявити якусь самовідданість.
До наших днів після аварії на ЧАЕС дожили близько п'яти тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Кількість жертв невідома й досі, адже радянська влада точних даних так і не оприлюднила. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям, аби вшанувати загиблих земляків і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний Армагеддон, який зараз провокує Росія.
Постраждають найперше, це, можливо, інші країни. Навіть, уявіть собі, якщо на Туреччину піде, на інші, що будуть, ну, тоді, ну, це буде такий міжнародний скандал. І Росія ще й буде платити Туреччині роками.
Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом четвертого енергоблоку він поховав частинку себе. І хоч минуло тридцять вісім років, але ті події не йдуть з голови. Наразі ліквідатор вивчився на гіда та мріє після війни проводити екскурсії на ЧАЕС для туристів, щоби кожен дізнався, які таємниці за бетонними стінами приховував мирний атом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на двадцять шосте-тридцяте квітня. В день двадцять шостого квітня внаслідок проходження холодного атмосферного фронту по території області прогнозуються невеликі дощі місцями з грозами. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а також прогнозується суттєве зниження температури повітря. двадцять сьомого-тридцятого квітня переважно без опадів буде спостерігатися прохолодна з нічними заморозками погода. Температура повітря вночі двадцять шостого квітня буде в межах дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. двадцять сьомого, двадцять дев'ятого та тридцятого квітня нічна температура нуль п'ять градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль п'ять. І двадцять восьмого квітня очікуються заморозки і в повітрі до нуль п'яти градусів. Денна температура з двадцять шостого по двадцять дев'яте квітня буде в межах тринадцять-вісімнадцять градусів. тридцятого квітня температури повітря будуть дещо вищими в межах сімнадцять-двадцять два градуси тепла.